Друзі, вітаю! Прекрасні новини на території Росії. Підірвали нафтопровід «Дружба». І знову ж таки Орбан, який кричав, що ми маємо бути сірою зоною, сам став такою, тому що постачання енергоносіїв з Росії до Угорщини має дуже тонку лінію, називається справедливість. І ця справедливість згадує про себе, коли вони намагаються на нас тиснути, нас атакувати і думати, що ми нічого не бачимо і не знаємо. Друге, що негативне сталося в Україні, це те, що депутати, думаючи про країну, про народ і рвучи на собі сорочку, ну, взяли і вирішили, що, слухайте, ну, війна всім тяжко, а давайте хай в депутатів зарплата буде, ну, тисяч так на сто двадцять більше. Ну, наприклад, щоб двісті тисяч було нормально. Да, частина депутатів жаліється, каже, ну двісті тисяч – це ж не двадцятка доларів, яку отримали раніше неофіційно в конверті. Інші навпаки кажуть, знаєте, двісті тисяч – це теж добре, ну, мовляв, ну, типу, як, <laughs> як війну. Ми ж президенту там не хамили на фракції, не просили змінити уряд, не просили посадити Міндічів, Цукерманів і Чернишових, але, да, не отримали, як Міндіч, по мільйону доларів там кожного разу, коли заходив на бек-офіс, але і двісті тисяч теж можна жити. Тобто розплата в новому бюджеті депутатам прийшла. Ну і знову ж таки, до гарних новин. Їхали до нас делегати з Європейського Союзу, але ми їх послали. Не тому, що ми не любимо Європейський Союз. Любимо. Просто ми просимо. Не треба серед представників Є С вставляти троянських коней від Росії, від німецької, знову ж таки, німецької дефіс проросійської партії «Альтернатива для Німеччини», проросійські фашисти в Німеччині. Вони намагаються зараз присунути сюди троянського коня, який їздив в Росію, через територію Росії їздив в Крим, і кажуть, зустрічайте, серйозний депутат з Європи. Від воріт по воріт, сказали українці, і не впустили його в Україну. Там хтось почав жалітися, але знову ж таки, нам то що? Ми свою правду знаємо. Давайте все це проаналізуємо, але спершу я прошу вас підписатись на цей YouTube канал. Я дуже прошу вас в час, коли нас атакують російські боти, ваша підписка надзвичайно цінна. Підпишіться для того, щоб отримати оперативну українську аналітику. А я для вас зараз все розкладу по поличках. Власне, в ніч на перше грудня стався вибух на ділянці нафтопроводу «Дружба», яким російська нафта продовжує постачати в деякі країни Європи. І скільки б Трамп не просив, а ви пам'ятаєте, Трамп просив і Путіна, І, власне, його угорського друга. Не робіть цього, не треба. Орбан казав, та нам Штати дозволили. Трамп каже, не дозволили. Орбан казав, та нам точно дозволили. Трамп казав, ні-ні-ні, ти робиш помилку, хлопче, ти за це поплатишся. Ну і, можливо, не руками Трампа, але руками невідомих українських патріотів. А Орбан дійсно зараз не може отримати енергоносії. Бо, як повідомляють в Головному управлінні розвідки, атака на нафтопровід була здійснена неподалік населеного пункту Казинські Васілки, що на ділянці нафтопроводу Таганрог-Ліпецьк. За словами джерел, для знищення ділянки нафтогону було використано вибухівку з дистанційним підривом та з додатковим горючими сумішами для досягнення більшого горіння, ну і просто в цілому приємного е, ефекту і гарної атмосфери. І загалом всі сказали, що це дуже-дуже хороша історія. Місцеві користувачі соціальних мереж не могли не помітити вибух, зокрема, звідки зазначали, в районі Козинських Васілок було чутне гуркіт, який супроводжувався яскравими спалахами, з чим, власне, і власне, Угорщину, і Росію вітаємо. Також до гарних новин: Рада виключила російську мову з переліку мов, що потребують особливого захисту, щоб ви не думали, що Рада тільки дурньою займається і піднімає свої зарплати. Е, ухвалили за основу в цілому законопроект чотирнадцять сто двадцять про внесення змін до деяких законів України в зв'язку з оновленням офіційного перекладу Європейської хартії регіональних або міноритарних мов. двісті шістдесят чотири сказали Росії до побачення. Давно це треба було зробити, але, бачите, депутати поки не піднімуть собі зарплату до двохсот тисяч, нічого толком робити не хочуть. Ще теж для таких віртуальних перемог, щось тут у нас почало нестися, за державну зраду засуджено колишнього віце-прем'єра України і прем'єр-міністра, і керівника податкової, вірного соратника партії регіонів Ніколу Азарова. Про це повідомляє Київська прокуратура. За підтримання публічного обвинувачення прокурорами в справі за обвинувачення колишнього прем'єр-міністра а, винесли, власне, йому вирок. Ну, єдине питання, пройшло десять років, ну, таке враження, що Міндічу підозру вручать, ну, десь в дві тисячі тридцять п'ятому. Вже на сьомий рік перебування України в Євросоюзі Міндіч отримає справедливу підозру, коли вже буде жити десь на Барбадосі, навіть не в Ізраїлі, не в Європі, не в Майамі, а от так далеко, де ми його типу й не побачимо. Ну, виглядає смішно і сумно. Друзі, ви над нами знущаєтеся. Це щодо судів. Суди мають бути реформовані.
Політична воля, бо це не тільки суди, не тільки судова система, а політики, які стримують і запускають ці речі, це ж перебивають нам з вами, щоб ми не казали, а де Міндіч, а де Цукерман, а де решта банди? А нам кажуть, ну отже, на Азарова, дивіться, який серйозний вирок. Азаров у Москві сидить собі там на печі і рахує мільярди доларів вкрадені. Хочете серйозну розмову? Давайте. Будинок сина Азарова в Києві на проспекті Перемоги стоїть чи не стоїть? З ним щось сталося чи не сталося? Межигір'я чиє? Будинки Клименка Курченка на бульварі Шевченка чиї? Гроші, які закладені в деяких банках, чиї? Швейцарські офшори, які ми можемо рахунки даже сказати, чиї? І ви нам впарюєте ось цю всю історію, що ми там внесли, значить, суд міський, щось там сказав. Друзі, пару мільярдів доларів ви за півдня можете загнати в бюджет держави. Всі знають ці об'єкти. Так вони ще й Київ, хотіли, щоб Київ там кілька <laughs> років тому. Місто, мерію купило в будинку сина Азарова. Дайте двісті мільйонів доларів, двісті шістдесят, а ми вам сто сорок откат зробимо. Ось така історія. Тому ось це все бутафорія, плювання в очі. Кремль каже, все ще прагне встановлення проросійських режимів в Києві. Про це говорить високопосадовець НАТО, передає Ліга. Росія хоче побачити зміну уряду в Україні в найближчому майбутньому, що українці навряд чи коли-небудь оберуть проросійський уряд, вони сумніваються, але хочуть його нав'язати. Разом з Р Ф розмити культурними вимогами щодо внутрішніх дій в Україні, це означає, що Росія намагається відновити свої проксі-маріонетки та втручання в внутрішньополітичні процеси України та Європи. Це теж зараз НАТО проаналізувало, що там говорили, і почало давати конкретні чіткі заяви. А Путін обговорив з посланцями Трампа питання вступу України в НАТО. Ушаков про це сказав. Ну, не хочу вас розчарувати, Путін і далі проти. Путін взагалі проти НАТО. І одна з умов, не в цих переговорах попередніх, Путіна була вихід Польщі і країн Балтії з НАТО. Типу, залиште їх. Він вимагає в Трампа. Цікава позиція до двохсот п'ятдесятиріччя Сполучених Штатів. Як це Путін нав'язує свою волю американцям і світу? Хто такий Путін і чому він робить такі заяви? Е, власне, делегація Європарламенту скасувала візит до Києва через претензії до депутата фашистської німецької партії з проросійським корінням Ганса Нойгафа. Ганс виявився путінським агентом. От Україна сказала, ні, ми його тут бачити не хочемо, пішов він лісом.
Ну от, за словами євродепутата, Україна стверджувала, що він є загрозою нацбезпеці і має зв'язки з Кремлем. Також відвідував окуповану Росію, Росією територію України. Звинувачення в тому, це Ганс каже, я підтримую політичні відносини з Російською Федерацією, що я незаконно перебував на Донбасі, не відповідає дійсності. Ну, презумпція невиновності у вас там діє трошки <laughs> інакше, ніж нас. Ну, покажи, що ти не був на Донбасі. Доведи. Доведи, а ми поговоримо. А в нас є інша інформація, і Гансам тут не місце, російським Гансам. А Німеччину ми любимо, підтримуємо і завжди готові їй допомагати. А, Казахстан може зупинити, ось тут зараз дуже важлива інформація, транзит російської нафти до Китаю через санкції проти Роснефті. Ви знаєте, що Казахстан призупиняє свої поставки в Європу. Через кого? Через невідомі дрони, які летять в російські ен пе зе і в російські нафтоперевалки. І Казахстан трохи ображався, але наша сторона сказала: друзі, ніяких третіх сторін ми не знаємо. Російський об'єкт, російська нафта, російські гроші. Бум, об'єкта немає. Тому не ображайтеся, хочете, щоб по ваших, там, де є міноритарні долі, не прилітало, не інвестуйте в Росію. Все дуже просто. Е, ще одна історія. Трегубов каже, українські війська відтиснули ворога на північній околиці Куп'янська і зірвали плани Р Ф. Про це, власне, повідомили через Укрінформ. Начальник управління комунікації Віктор Трегубов в телеефірі, власне, про це заявив, що по Куп'янську йдуть певні дії, і дійсно Україна робить гарні кроки. Ну, це треба перекладати англійською нести Трампу, бо Трамп каже, що вже завоював Комсомольськ. Комсомольськ. Путін сказав Трампу, Комсомольськ, нагадаю, <laughs> це Горішні Плавні. Ну і, власне, про зайчиків наших хочу з вами поговорити, тому що дуже неприємно, коли такі складні процеси відбуваються в країні, а депутати втричі збільшують собі виплати. І було сто двадцять, це вже піднято. Ну от багато хто своїм помічникам не платив і робив з цими грошима, що хотів, а зараз тепер буде двісті. Ну, начебто для європейського депутата, який ходить на роботу, пише закони, щось робить, можливо, і нормально. Ну от. А питання просте. Вони внесли зміни до закону, там зрозуміло, що бюджет приймають. Ну от, заробітна плата народного депутата – це шістдесят, але всі надбавочки, оці всі прибауточки і двісті. По факту двісті на руки. От. А народні депутати в неофіційних розмовах кажуть, що збільшені виплати набудуть чинності з першого січня, бо вже горить, треба гроші. Мова йде про кошти на депутатську діяльність, громадських приймалень. Ви бачили їх? Не бачили. Юристів ви їх бачили? Не бачили. Також ці кошти, які, е, зізнаються нардепи, допомагають їм у відрядженнях, допомагають їм в стилі життя, допомагають в цілому почувати себе депутатами.
Добові для держслужбовців низькі, є фіксованою виплатою, їхня зміна більш ніж складна. Але є одна проблема. Давайте чесно, чесних, порядних депутатів, які не голосують за корупцію, за кордон не випускають. Тоді питання, які ж такі депутати переживають, що хочуть більше грошей. У мене до вас, друзі, дуже серйозне внутрішньополітичне питання. Чи підтримуєте ви зарплати для депутатів у двісті тисяч? Чи вважаєте ви їх заслуженими у час війни? І чи вважаєте справедливим, що зараз під шумок переговорів з Росією депутати собі підняли зарплату? От давайте про це поговоримо. Тому що дуже багато хитрощів зі сторони депутатів. А чи відчуваєте ви користь від наших нардепів та їхньої діяльності? Давайте поговоримо, крім геополітики, сьогодні про внутрішні питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.